Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Міністерство оборони кодифікувало та допустило до постачання глибоку модернізацію бронетранспортера Б Т Р шістдесят «Хорунжий». Новина оприлюднена на сайті відомства. Машина пройшла процедуру кодифікації Головним управлінням забезпечення супроводження життєвого циклу озброєння та військової техніки. Це дозволить закуповувати бронетранспортери цього типу за кошти державного бюджету і використовувати їх підрозділами Збройних сил. Втім, про можливі закупівлі цих бронемашин наразі нічого не відомо. «Хорунжий» – це глибока модернізація радянського бронетранспортера Б Т Р шістдесят, що була розроблена українською компанією ен ве о «Практика». Перша машина була представлена публіці у дві тисячі двадцять першому році. В ході модернізації на шасі Б Т Р шістдесят встановлюється новий броньований корпус, що дозволяє покращити компонування та балістичний захист без збільшення маси до рівня П С З А чотири. Машина захищена по периметру від куль калібру сім шістдесят два міліметри зі сталевим сердечником. Лобова броня витримує постріли крупнокаліберного кулемету з відстані десять метрів. Конструкція днища корпусу та спеціальних протимінних сидінь уберігає десант від наслідків підриву на вибухових пристроях, еквівалентних шести кілограмам тротилу. Бронетранспортер має сучасну компоновку відсіків із моторним відділенням в передній правій частині, відсіком водія в передній лівій частині та більш просторе десантне відділення в задній частині корпусу. У новому Б Т Р встановлена сучасна електроніка, камери відеоогляду, система кондиціонування і автономний генератор, що дозволяє бронемашині функціонувати при вимкненому двигуні. Хорунжий значно потужніший за Б Т Р шістдесят, адже замість двох дев'яностосильних бензинових двигунів у передній частині корпусу нового українського Б Т Р встановлено дизельний двигун потужністю триста тридцять кінських сил. Він розганяє бойову машину до швидкості понад вісімдесят кілометрів на годину, а ємність паливних баків забезпечує запас ходу у понад півтисячі кілометрів. Хорунжий може вироблятися у шести варіаціях: лінійний бронетранспортер, транспортувальник особового складу, санітарно-евакуаційна, ремонтно-евакуаційна, командно-штабна і самохідна мінометна машини. Вже під час повномасштабного російського вторгнення у дві тисячі двадцять третьому році прототип був помічений під час переміщення на території України на одному з військових полігонів. Однак у військах машина не застосовувалась. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.